Ну що ж, давайте почнемо урок. Сьогодні буде не тільки, в принципі, метод рушання, я вам покажу, як працювати педалью зчеплення, як рушити. Я вам, в принципі, покажу уривок з заняття, мого другого заняття. Перше заняття у нас знайомство з автомобілем, ми нікуди не їдемо. А друге заняття ми вивчаємо рушання, але крім рушання, крім зчеплення, як воно працює, у нас є ще дві педалі – газ і тормоз. І дуже важливо розуміти, як на ці педалі натискати, потрібно відчувати ці педалі, яке зусилля прикладати і як ці педалі реагують на наше зусилля. Це дуже важливо, я зараз поясню. Поясню окремо по кожній педалі, а потім вже поясню конкретно про рушання і про те, як працює зчеплення. Отже, в нас є три педалі. Дуже важливо розуміти, що кожна педаль має різну чутливість. Оця педаль газу, за якою відповідає наша права ніжка. Права ніжка відповідає за педаль газу і за педаль тормозу. Ліва ніжка відповідає за педаль зчеплення. А газ, він найчутливіша педаль. Дуже учні з першого, ну, коли вперше виїжджають рази, вони не розуміють того, що на педаль газу не потрібно дуже сильно натискати. Для того, щоб підтримувати швидкість на дорогі, достатньо просто покласти ногу на педаль газу, і реально це вже ви будете тиснути на нього, і вже ви будете розганятися і підтримувати швидкість. Отже, спеціально дуже в пол тиснути не потрібно, бо вона дуже-дуже чутлива. Отже, мета першого заняття, коли ми вже починаємо рухатись на машині, це відчути кожну педаль окремо. Тобто ми беремо, у нас є тахометр, і ми тренуємося відчувати і дивитися на тахометр. З лівої сторони у нас тахометр, спідометр праворуч, зараз його не видно. І ми, коли натискаємо на педаль газу, ми повинні зрозуміти, з яким зусиллям натискати. Ми беремо, зараз тренуємося. Я зараз буду натискати на педаль газу і при цьому дивитись на тахометр. І дивитись, як реагує стрілочка. І вчусь відчувати педаль. Тобто я, наприклад, можу натискати на педаль газу і, припустимо, я хочу утримувати її на позначці 20, 2000 обертів, не більше. Хочу натискати, я пружиню зараз, до речі, я трішечки пружиню, але пружиню так, щоб мої оберти не виходили за 2000 вище і не виходили нижче, ніж 1000. Тобто в цьому діапазоні, який ви зараз бачите. Я це роблю навмисно, я хочу відчути педаль зчеплення. Коли ми будемо рушати з газом, вам це дуже допоможе. Зараз я буду пояснювати послідовно. Отже, все, повідчули педаль газу хоча б на місці, коли ми стоїмо, потім вже будете це тренувати на ходу. Далі, педаль гальма також важлива педаль, її теж потрібно відчувати, як машина реагує на наше натискання на гальмо. Це ми теж на ходу пробуємо натискати на гальмо і дивимося, як машина зупиняється.
Це також дуже важливо. Далі, тепер переходимо до зчеплення. Як працює зчеплення, тут трішки складніше, ніж з газом та тормозом. Зараз я вам покажу свій метод пояснення візуальний на трикутнику, як працює зчеплення, що там є за фази, де потрібно зробити зупинку, затримку, як воно працює. Це дуже важлива інформація. Будь ласка, послухайте, а потім ми вже перейдемо до практичного рушання. Я вам покажу методи, яким потрібно, як я навчаю рушати. Моє візуальне пояснення того, як працює зчеплення, виглядає таким чином. Це легко запам'ятати, легко тримати в голові. У нас є три педалі. У нас є газ, тормоз і є зчеплення. Зараз ми будемо говорити про зчеплення. Коли зчеплення в нас натиснуте повністю в пол, це говорить про те, що в нас зараз двигун від'єднаний від трансмісії, крутний момент на колеса не передається, диски зчеплення роз'єднані, і отже в цей момент, коли зчеплення витиснуте в пол, ми можемо зробити повну зупинку, тобто натиснути тормоз до кінця також в пол і повністю зупинитися, або перемкнути і поставити будь-яку передачу саме в той момент, коли зчеплення натиснуте. Коли зчеплення підняти повністю до кінця, тоді це говорить про те, що в нас повністю поєднаний двигун, з'єднаний з трансмісією, крутний момент передається, диски зчеплення поєднані, і в нас все, колеса крутиться, передача працює, будь-яка, яку ми передачу включили. Ми повинні розуміти, що зчеплення, диски поєднуються і двигун передає крутний момент на колеса, і колеса починають крутитися не в один момент, а все це відбувається на протязі того, поки ми з полу піднімаємо зчеплення повністю всю цю фазу підняття педалів цієї, відбувається цей процес зчеплення дисків. Але також, як я вже сказала, це відбувається не так, що ми просто плавно підняли зчеплення і все там поєдналося і спрацювало. Не так. Я умовно розділила ход зчеплення на три фази: перша, друга і третя. Насправді, досвідчений водій у цю першу фазу зчеплення проходить швидко. Він підіймає з самого полу ногу швидко і десь зупиняє в якомусь місці. І це відбувається якраз на другій фазі, де ви бачите цей трикутник десь посередині цього трикутника. І потім є третя фаза, де ми вже просто повільно піднімаємо ногу і прибираємо її, і кладемо тут поряд на поличку. Як зрозуміти, де ці три фази? Коли ми будемо рушати з вами, коли ви будете це тренуватись робити, то ви будете це робити по відчуттях. І будь-який інструктор вам буде приблизно однаково це розказувати. Тобто ви повинні підіймати плавно. Поки ми, до речі, вчимося, то першу фазу ми також будемо проходити повільно, ми не будемо її робити швидко. Це вже потім на досвіді ви вже будете проходити швидко цю першу фазу, поки що повільно. Тобто, як буде відбуватися рушання? Ви будете з полу підіймати дуже повільну ногу і Ви будете чекати, поки ви відчуєте тремтіння і вібрацію, яка буде передаватися буквально вам на ногу, ви це відчуєте всім тілом, також на слух. Ви будете чекати, поки почнеться таке тремтіння. Воно почнеться, чого я і намалювала трикутник, того, що воно буде наростати. Воно буде на початку таке маленьке, а наприкінці цієї другої фази значне тремтіння. А вам потрібно десь схопити цей момент і зупинити ногу десь на середині або трішки вище, ніж початок цього трикутника. І головне, як я вже сказала, зробити затримку. Нога десь в діапазоні цього трикутника повинна зупинитися і, як вкопана, не рухатися. В той момент, поки нога зупиниться і буде тримати, утримувати цю точку, ви будете додавати газу. Як я вже сказала, дуже важливо цей газ додавати і також не прослабляти. Тобто ви рівномірно, впевнено натискаєте на газ, але не сильно, потроху, по міліметру. Взагалі все це буквально міліметри і натискання, і відпускання зчеплення. Це все дуже-дуже такі міліметрові рухи, не сильно. Ми не відпускаємо не газ, не зчеплення не кидаємо різко. Ми все робимо дуже-дуже повільно. Повільно натискаємо на зчеплення дуже потроху і дуже повільно відпускаємо зчеплення. Але цю затримку ми повинні не пропустити. Тобто ми десь всередині цього трикутника затримали ногу як вкопану, додаємо газку, натискаємо газку рівномірно, впевнено. І при цьому, поки ми додаємо газ, ми тримаємо зчеплення і не відпускаємо, не рухаємо його десь в діапазоні цього трикутника. Потім, коли машина вже поїде, ви це зрозумієте, що вона вже зрушила з місця, вона вже поїхала, і коли ви відчули, що вона вже поїхала, все нормально, тільки тоді ви можете повільно відпустити зчеплення і прибрати ногу тут поряд. Це зрозуміти вам дуже важливо. Якщо ви це зрозумієте, то ви ніколи не заглохнете. Ще важливий момент, який ви повинні зрозуміти, що тремтіння, воно ви відчуєте, коли воно почнеться, воно таке дуже незначне на початку цього трикутника. Якщо ви на самому-самому початку, на маленькому тремтінні зупините ногу, то машина ваша ще не поїде. Ви повинні розуміти, якщо ви відчули тремтіння, зафіксували ногу, але машина не їде, це говорить про те, що це дуже низько. Вам потрібно ніжку підняти ще, знову ж таки, на міліметр вище. Тобто вона не поїде на початку цього тремтіння, коли воно тільки почнеться. Вона поїде, коли воно буде, це тремтіння, трішки вище, десь на середині цього трикутника. А якщо ви піднімете ногу дуже високо, тобто тремтіння буде дуже таке сильне наверху цього трикутника, ви там зафіксуєте ногу, може бути таке, що це дуже буде зависоко, І машина може заглохнути, тому що це тремтіння, це вже таке на грані. Якщо там зрушити буквально на міліметр ногу, ви заглохнете. Тому вам потрібно зупинити і знайти цей момент зчеплення, це тремтіння десь на середині. Чому я намалювала трикутник і чому ви бачите оці такі рисочки? Тому що насправді ви можете вибрати і зафіксувати одну рівномірну швидкість. На початку трикутника, якщо ви зупините ніжку, ви зафіксуєте, ну і будете її утримувати, не рухати. Ви зафіксуєте повільну швидкість і будете їхати на одному зчепленні, на першій або на задній передачі, на рівномірній одній повільній швидкості. Якщо ви захочете поїхати швидше, ви повинні підняти ніжку буквально на міліметр, на слідуючу рисочку, так? І зупинити, не рухати, тримати зчеплення. І ваша машина поїде трішки швидше, знову ж таки, з рівномірною швидкістю. Якщо ви хочете поїхати ще швидше, ви ще на міліметр піднімаєте ногу, знову ж таки, її зупиняєте, не рухаєте, і машина поїде ще швидше. Коли ви піднімете на самий верх трикутника цього ногу, то ви зафіксуєте максимальну швидкість, яка можлива на одному зчепленні, на першій або на задній передачі. І якщо ви повністю приберете ногу і покладете поряд, це знову ж таки буде ця максимальна швидкість, яка можлива на одному зчепленні. Найперша вправа для рушання – це така, що ми будемо рушати зараз за допомогою одним зчепленням. Але я це роблю тільки для того, вчу рушання на одному зчепленні тільки для того, щоб знову ж таки відчути окремо педаль зчеплення, одну єдину її. Я вам зараз візуально намалювала, ви вже побачили ці фази, що там, як воно працює, де воно починає працювати те зчеплення. Ви повинні тепер практично це відчути. Отже, зараз я нічого не роблю, я тільки буду ставити першу передачу і буду відчувати одне зчеплення. Я буду його підіймати, слухати машину, оце тремтіння, і буду чекати, поки машина поїде, і буду робити це декілька разів для того, щоб відчути, де та сама точка, коли машина поїде. І зроблю затримку, це дуже важливо розуміти, в той самий момент, коли машина вже зрушить з місця і поїде. І я буду тримати її декілька секунд, 2-3 секунди. І саме ця затримка, ще раз, це дуже важливо, в той момент, коли машина поїде. Коли вона поїхала, то ви тримаєте зчеплення як вкопане і не рухаєте його, дайте їй на цій затримці, машині, затримці, поїхати трішки 2-3 секунди, а потім вже відпускайте зчеплення. Давайте практично. Я зараз буду підіймати, я розумію, що вам не видно просто, навіть як я ногу підіймаю на камеру, тому що це відбувається буквально по міліметру. Я зараз підіймаю, зараз ще нічого не чую.
Починаю слухати, вже це тремтіння почалося, але дуже таке маленьке. Я підіймаю ще на міліметр. Вам цього не видно. І от вона вже хоче їхати. Я розумію, що вона хоче, але поки що не їде. Це говорить про те, що мені потрібно підняти ніжку ще буквально на міліметр. Буквально на міліметр. І я піднімаю ось і починаю їхати. Бачите? Все, я затримала зчеплення, я вже їду. Все, я тримаю. Тепер вже я можу повністю відпустити зчеплення, от прибрати, все, я поїхала. Зупиняємо зчеплення в пол, тормоз, повна зупинка. Ще раз, я зробила затримку і тримала ногу, не рухала зчепленням в той момент, коли машина поїхала. Дала їй на цій затримці трішки проїхати і потім відпустила плавно ногу. Все, це весь принцип. Далі, коли ви будете вже це робити з газом, рушати, нога на зчепленні робить абсолютно ті самі рухи, як і без газу. Тобто вона все робить однаково. Вона цю затримку робить точно так же в тому ж самому місці. Тобто цю вправу ви берете і робите декілька разів, повторюєте, рушайте на одному зчепленні. Так само ви ставите задню передачу. Ви вперед проїхали, а тепер робите все те саме, але назад. Прибираю ногу з тормозу, я тут трішки вгорку. Зараз спробую зупинитися. Так, знайти той момент, де я зупинюся, не буду їхати. Ось, стою. А тепер хочу рушити назад. Знову ж таки, я просто це підіймаю зчеплення, більше нічого не роблю. Але задня передача, вона більш потужна, ніж перша передача. І коли ви відпустите зчеплення, так як на першій передачі, але ви на задній, то потрібно розуміти, що вона буде їхати швидше. Коли ви повністю відпустите зчеплення, то вона буде їхати зі своєю максимальною швидкістю на одному зчепленні, але ця швидкість буде більша, ніж на першій передачі. Це потрібно просто зрозуміти, що задня передача, вона більш потужна, ніж перша. Отже, я підіймаю зчеплення потрошку. Вона вже затремтіла і вже хоче рушити. Ось вона рушила, вона вже поїхала. Вона вже дуже повільно. Я затримала ногу, не рухаю, і я буду їхати з такою швидкістю, як зараз. Хочу повільніше, я витискаю зчеплення в пол. Але я тут з горки трішки пригальмовую. Ще раз, для того, щоб зафіксувати швидкість якусь одну і не розганятися, і не сповільнюватись, потрібно просто зафіксувати ніжку на зчеплення. Згадайте мою цю картинку з трикутничком, це друга фаза. Там, де ви затримали, там її тримайте і будете фіксувати ту швидкість. Ще раз, щоб не їхати, все, стоп. Підіймаю зчеплення, підіймаю зчеплення.
Підняла, машинка рушила, все, моя нога завмерла, більше не підіймаю. Все, я рушу назад, я їду просто назад з тією швидкістю, з такою маленькою швидкістю. Все, хочу швидше, ще підіймаю ніжку і повністю відпускаю зчеплення, я буду їхати максимально швидко, як це можливо, на задній передачі на одному зчепленні. Зі зчепленням ми розібрались. Друга вправа, ми рушаємо з газом. Це рушання з газом, це єдиний метод, яким потрібно рушати постійно в городі завжди, в місті, будь-де. Ми рушаємо з газом. Все, я не вчу, ми не їздимо по місту, не рушаємо на одному зчепленні, ми завжди рушаємо з газом. Отже, для того, щоб рушити з газом, нам вже потрібно звернути увагу на наш тахометр і вже використовувати педаль газу. Можна це зробити двома способами. Можна додати газу спочатку, а потім відпускати зчеплення, можна це зробити одночасно, а можна спочатку підняти зчеплення, а потім додати газу. Зараз ми зробимо останнім способом, це ми будемо, як і в житті, як і на дорозі, на будь-якому світлофорі, будь-де, де ви зупинилися, ви будете утримувати педаль тормозу, зараз натиснути, права ніжка тормоз тримає, і педаль зчеплення повністю також витиснута в пол. Для того, щоб рушити, це друга вправа, ми спробуємо зробити таким чином. Ми спочатку припіднімемо зчеплення, ми вже потренувалися, да? Де та фаза в нас, де воно хватає в нас, яке це тремтіння повинно бути. Ви ж це вже потренували, ви це відчуваєте. Отже, тормоз я тримаю до самого кінця. Я вже припідняла зчеплення, я вже відчуваю то тремтіння, яке я вивчила, яке я вже натренувала. В цей момент, коли я відчуваю, що це та сама точка, я починаю дуже повільно, обережно знімати ногу з педалі тормозу і дивитися, що буде. Я підіймаю ножку з тормоза дуже обережно, і машинка поїхала. Тобто все, я вгадала той самий момент, я ножку з тормозу прибрала, я вже поїхала, всю затримку витримала, можу тепер зчеплення повністю відпустити, можу після цього додати газу. Бачите, додала, зупинилася. Все, тобто я рушила, можу газу додати або одночасно з тим, коли я роблю затримку зчепленням, або після, коли я повністю його відпустила. Тобто тут не принципово, щоб швидше рушити, ви можете додавати газу вже. Тобто, як це і робиться досвідченим водієм, ви ніжку з тормозу переводите на газ і додаєте газу. Просто ви не робите тут ніякого паузи, просто з тормозу переносите ножку на газ, додаєте газку в той момент, поки ліва нога робить цю затримку, потім ліва нога затримку свою зробила, справу зробила, ви відпустили її повністю, а права ніжка продовжує додавати газку. Для цього ми спочатку тренували відчувати педаль газу. Ми зрозуміли, скільки мені потрібно натискати педаль газу, не дуже сильно, щоб не перегазувати, бо ми дуже часто перегазовуємо, машина дуже гудить сильно, ми лякаємося, всі педалі кидаємо, і зчеплення, і газ, і все, і глохнемо. Отже, чому я кажу, щоб вона дуже Чутлива педаль газу, і потрібно дуже потроху її нажимати, і газ при рушанні ніколи не можна прослабляти. Якщо ви вже на нього тиснете, це при рушанні вгору, дуже важливо розуміти, то ви вже продовжуєте це тиснути, його не відпускаєте. Але при рушанні вгору в наступному відео, зараз хоча б просто по прямій, ви повинні це натренувати і зрозуміти. Дуже дякую, що подивилися це відео до кінця. Багато тексту, я розумію, але я розжовую, по декілька разів повторюю, щоб все було зрозуміло. Отже, пишіть ваші питання, всім мирного неба, підтримуйте один одного, підтримуйте Україну, допомагайте один одного. Перемога за нами, бо справедливість і правда на нашому боці. Слава Україні! До нових зустрічей. Пока!